Пройшло вже більше 4 місяців з того дня, як я нарешті зробила лазерну корекцію зору, і я готова поділитись своїм досвідом. Вітаю всіх, кому цікава ця тема, і одразу перейдемо до суті відео. Я робила лазерну корекцію методом Streamlight, і коли я тільки готувалась до операції і шукала цікаву і необхідну мені інформацію саме про цей метод в інтернеті, я не знайшла майже нічого, особливо українською мовою, тому вирішила, що коли я зроблю корекцію, я обов'язково про все розповім. І, можливо, комусь це стане в нагоді. Отже, трохи вводних даних. До лазерної корекції мій зір був мінус 3,5 діоптрії на лівому оці і мінус 3,75 на правому оці. Почав мій зір погіршувати ще з дитинства, десь з 9-10 років, а вже з 13 років за призначенням лікаря я носила окуляри на постійній основі. Тобто майже 10 років, зараз мені 23, я носила або лінзи, або окуляри кожен день зранку до вечора. Я мріяла про корекцію і замислювалась про неї ще з підліткового віку, але якось я була на обстеженні у 18 років, і лікар мені сказав, що до 21 краще не робити корекцію, бо зір ще може якось устаткуватись, може погіршитись, там росте організм і таке інше. Тому я чекала і зробила корекцію тільки в 22. Також важливо слідкувати за тим, щоб зір не погіршувався, а залишався сталим, принаймні протягом, за одними даними, 6 місяців, за іншими протягом одного року. А моя близорукість або міопія устаткувалась давно і не прогресувала принаймні 5 років. Трошки розкажу про методи лазерної корекції. Загалом існує дві різні категорії – це контактний метод операції і безконтактний. Контактний метод операції передбачає, що на рогівці робиться надріз, такий лоскут з верхнього шару рогівки, він відкидається, потім проводиться лазерна корекція, лоскут назад накидається на око і таким чином приживається, і все нормально. Інший метод безконтактний, це таким я скористалась сама, коли лазер просто випаровує якусь частину рогівки, щоб скоригувати зір. Більше про ці методи ви можете почитати в інтернеті, подивитись відео, як це відбувається, але я хочу, щоб ви розуміли, що загалом існує всього дві категорії на даний момент. І важливе уточнення, самі ви не можете обрати, яким методом робити корекцію, тобто спочатку обов'язково потрібна консультація з лікарем, і він вам дасть на вибір декілька варіантів, або, можливо, взагалі тільки один, або, можливо, скаже, що вам взагалі протипоказана лазерна корекція зору. Це також можливо, тому консультація обов'язкова.
І зараз хочу трішки більш детально розповісти про те, як відбувається сама консультація. Думаю, в усіх клініках вона виглядає приблизно однаково. У мене тут є нотатки, я буду трішки в них підглядати. Я записалась на консультацію і повне обстеження зору на 15 вересня 2023 року. Я подзвонила в клініку, сказала: будь ласка, запишіть мене на повне обстеження, я хочу з'ясувати, чи показана мені лазерна корекція зору. Все обстеження триває приблизно 1,5-2 години. І за цей час мені перевірили гостроту зору в окулярах і без них, виміряли очний тиск. Це відбувається на такому спеціальному апараті, якщо знайду, вставлю десь фото. Ви сідаєте і просто тримаєте око відкритим, і вам в нього дмухає такий потік повітря. Це не боляче, але все одно ви сіпнетесь, у вас працює рефлекс закриття ока, це нормально, все окей. Також мені перевірили стан очного дна. Для цього закрапують краплі спеціальні, ви сидите десь в приймальні, може хвилин 20 закритими очима обов'язково. В цей час розширюються зіниці, вони стають прям величезними, буквально покривають всю рогівку. І потім на спеціальному апараті лікар через лінзу дивиться стан очного дна, що у вас там відбувається. А цей огляд з лінзою Гольдмана, вона так називається, він досить неприємний, але це не боляче. Чому? Тому що вам до ока прям впритул така лінза приставляється, через яку, власне, лікар і дивиться, що там відбувається всередині ока. Також мені перевірили товщину і стан рогівки, боковий зір і визначили ступінь астигматизму. І важливе таке уточнення. Після цих крапель, які розширюють зіниці, вони будуть такими ще приблизно 4 години. Ви будете чутливими до світла, зір може бути трішки таким мутним. І дуже важливо, щоб вас хтось супроводжував. Ви взяли з собою сонцезахисні окуляри, тому що ви можете не все бачити ідеально, тим паче, якщо у вас поганий зір і ви без окулярів, наприклад, і так погано бачите, то краще, щоб хтось вас супроводжував. Трішечки про підготовку до ексимер лазерної корекції. За 5 днів потрібно зняти контактні лінзи і носити тільки окуляри. За потреби, якщо вони вам потрібні, користуйтесь ними, лінзи не можна. За 2 дні до операції не вживати алкоголь, уникати застуди і всіляких захворювань. За день до і в день операції не використовувати косметику для обличчя, а також парфуми або інші аерозолі. І на саму операцію потрібно одягнути такий одяг на гудзиках або блискавці, щоб ви могли його зняти, не продіваючи через голову.
День операції. У мене вона була назначена на 22 вересня 2023 року на 10 ранку. Тривалість в середньому 2 години, може бути і швидше, все залежить від кількості людей, які будуть оперуватися з вами в цей день, тому що зазвичай збирається група, зі мною було, здається, 4 чи 5 людей. З яких етапів складається день операції? Перший етап – це очікування. Не знаю, чи у всіх так, але у мене було так, десь хвилин 30 я просто сиділа в фоє і чогось чекала, можливо, поки зберуться інші люди. Друге – це перевірка зору і консультація лікаря, знов це десь 10-15 хвилин. А далі йде заповнення договору, згоди і інших паперів, а також оплата. У мене це теж зайняло приблизно 15 хвилин. Далі було очікування перед самою операцією. В цей момент я встигла з'їсти снікерс, тому що я вже була голодна, а також перечитати всі документи, що я підписала, і всі рекомендації, які мені видали. І також в цей час кожному з нашої групи медсестра дала по одній таблетці заспокійливого, щоб ми її розсмоктали і не так сильно переймались. До речі, я не знаю, наскільки сильним є цей препарат, тому що я нервувалась, але могла тримати себе в руках. Далі була передопераційна підготовка. Це може займати теж 10-40 хвилин, в залежності від черги. В цей час видають одноразові медичні халати та бахіли. А також крапають різні краплі і дезінфікують зону навколо очей. В цей момент ви вже не можете торкатись свого обличчя. Ну і далі сама операція, яка в цілому теж триває буквально хвилин 10, 5 з яких це сама корекція, тобто робота лазера, і 5 хвилин на всі інші підготовчі моменти. А тепер найбільш детально саме про операцію. Я думаю, це те, що цікавить вас найбільше, чого очікувати. І знову ж таки я буду розповідати тільки про свій метод Streamlight. Як це відбувається? Я зайшла до кабінету, в ньому була моя лікар, яка перевіряла мені зір, також її помічник, ще один асистент і пара медсестер, які були на підхваті і допомагали щось робити. Я лягла на кушетку, це така кушетка, схожа на таку, як для <laughs> масажу, тільки на дні височіє лазер, така величезна установка. І над місцем, де буде розташована ваша голова, зверху нависає частина лазера, яка і робить корекцію. Медсестри допомогли мені лягти зручно, показали, яке положення має зайняти, де має бути моя голова. І лікар почала одягати мені на обличчя таку одноразове таке простирадло медичне, яке закривало повністю все обличчя і залишало тільки отвори, можливо, для носа і для очей. Але корекція робиться по черзі. Спочатку на одному оці, потім на іншому оці. Тому одне око завжди було закрито, а інше було задіяно. Далі мені вставили повікорозширювач. Це такий пристрій, який завжди тримає ваше око відкритим. У вас не може зникнути рефлекс кліпати, тому це дозволено робити і навіть, можна сказати, заборонено, не рекомендується себе стримувати. Якщо вам хочеться кліпнути, ви маєте це робити. Але при цьому ваше око все одно не закриється і це ніяк не вплине на процес корекції. Це важливо пам'ятати. І далі, можливо, ще були якісь підготовчі краплі чи щось таке, я вже не дуже пам'ятаю, але ви дивитесь нагору, тобто ви бачите перед собою лазер, і там світиться такий зелений вогник. І лікар каже, завжди дивись на цей зелений вогник. І протягом всієї корекції вона зі мною розмовляла і мені допомагала, і казала, дивись, зелений вогник, зелений вогник, дивись на нього. Але якщо ви раптом випадково кудись подивитесь не туди, щось відбудеться і ви втратите цей зелений вогник, лазер настільки часто, там тисячі разів в секунду вимірює направлення вашого зору, що він зупиниться і не буде працювати, якщо ви не будете дивитись туди, куди треба. Тому це не прям велика катастрофа, у вас не спалиться все око, нічого не відбудеться, якщо ви випадково подивитесь не туди, але все одно постійно потрібно себе контролювати і намагатись дивитись тільки на зелений вогник. Взагалі, цей лазер, він працює на такій глибині, щоб тільки коригувати зір. Ну, цей лазер не може пропалити вам голову, <laughs> умовно. Тому теж сильно не переймайтесь, це дуже сучасні технології в руках професійних лікарів, які робили це вже тисячі разів. Це має вас заспокоювати, це не страшно. До речі, про повікорозширювач. Коли його вставляли, це було неприємно, і це, мабуть, найнеприємніше, що було за всю корекцію. От сама робота лазера, вона взагалі не відчувається, це абсолютно не боляче. І як це відбувається? Тобто ви дивитесь на зелений вогник, потім лікар каже, зараз там 5 секунд буде працювати лазер. Здається, він перемикається на червоний вогник, і він так жужить, коли працює, чи, можливо, навіть постукує, чесно, вже не пам'ятаю, але він видає якісь прям звуки, коли працює. І в цей момент трішечки пахне смаженим. Ось, і буквально там 5 секунд лікар дивиться, перевіряє, все окей, каже, все, робота лазера закінчена. Після того, як закінчилась сама корекція зору, Крапають знов якісь краплі, промивають щось водичкою і надягають захисну контактну лінзу. Вона прозора, вона ніяк не покращує, не погіршує зір, просто вона захищає ваше око, тому що, ну, грубо кажучи, на ньому залишилась відкрита рана від корекції, і треба, щоб око загоїлось. І все, потім повторюється та сама операція з другим оком, і все, процес завершено. Після цього ви піднімаєтесь з кушетки, лікар питає, чи все окей, як ви почуваєтесь, чи ви бачите щось, і вас відправляють назад в ту кімнату, де ви чекали операцію, щоб посидіти ще хоча б 5-10 хвилин, і там ви очікуєте на перевірку зору. До корекції мій зір в документах, які мені видали, позначали як 0.1. Тобто на оцій дошці з літерами, на якій перевіряють гостроту зору, я до операції не бачила навіть перший рядок. Найбільші літери, я їх не могла прочитати. Одразу після корекції я могла так розпливчасто, але читати десь сьомий рядок, і мій зір позначили як 0.7. На той момент пройшло вже десь, ну, може, максимум хвилин 20 після корекції. Анестезія потрошку починала відходити, і очі почали рясно сльозитись і пекти. Це таке дуже неприємне відчуття. Але ще до корекції лікар видав мені рекомендації надруковані, а також всі необхідні краплі, які мені треба було крапити. І відтак я була вільна і могла їхати або йти додому. І вже в цей день ви точно не можете обійтись без супроводу, бо буквально ви будете йти з закритими очима. Дуже велика світлочутливість, тому важливо, щоб хтось вас супроводжував до самого дому, до ліжка, і потім ще дуже класно, якщо ця людина зможе за вами доглядати, допомагати щось робити, тому що період реабілітації ще попереду. Хоч з собою і мені видали всі необхідні краплі, мені все ще необхідно було докупити німесіл і антигістамінний засіб. І на це все у мене пішло приблизно 300 гривень. І перед тим, як я перейду до розповіді про реабілітацію, що не менш цікаво і захопливо, хочу все ж таки відповісти на запитання, де я робила корекцію і скільки це коштувало. І так, операцію і обстеження я проходила в клініці «Візіум» в місті Дніпро за адресою вулиця Гоголя, 12. Моїм лікарем була Боброва Ольга Михайлівна. І чому я обрала саме цю клініку? Тому що тільки в ній поблизу Запоріжжя робили метод Streamlight. І як я вже з'ясувала на обстеженні, мені підходили власне тільки метод Streamlight і ще один якийсь з найдорожчих. Обстеження мені коштувало 2500 гривень і сама корекція 36 700 гривень за два ока.
Це була корекція ще й астигматизму. І в цю суму також входять 3 місяці обстеження безкоштовно після корекції. Тобто на той момент за все я заплатила трішечки більше 1000 доларів, не враховуючи вартості поїздок в Дніпро. А тепер про реабілітацію. В пакетику мені видали краплі. Там були зволожуючі, антибактеріальні і також знеболюючі. Лікар мені казала, що знеболюючі краплі починати крапати десь з другого чи третього дня. Вона загалом мене попереджала, що такий прям жестяк <laughs> почнеться десь на третій, можливо, четвертий день. І так, мої нотатки. Як пройшов перший день після операції? Так як операцію зробила вранці, десь вже о першій чи о другій годині дня я була вдома. І що в мене тут записано? Одразу після почали боліти очі, відчуття печіння та різі і висока сльозотеча. А потім це десь через 1,5 години припинилось, стало легше, і до ночі відчуття були помірно неприємні. Я навіть подумала, що не все вже так погано, якщо так і буде, то взагалі супер. І я пам'ятаю, що в перший день я навіть намагалась щось подивитись на телевізорі, але у мене це, чесно, це не вийшло, бо все ж таки світлочутливість висока. Хоча лікар не забороняє щось робити. Тобто, якщо у вас відчуття дозволяють вам дивитись в екран, дивитись телевізор, щось робити, ви можете це робити, це не заборонено. Але більшість часу я тримала очі закритими, і вночі я прокидалась 2 рази від сильного і різкого болю о 2-й ночі і о 5-й ранку. Це такі дуже різкі відчуття. Ви спите, все нормально, і тут у вас відчуття, ніби вам штрикнули щось в око, і ви такі прокинулись, що це? І це реально було стрьомно. Один раз о другій ночі я випила німесіл, і десь через півгодини мені стало легше, я змогла знову заснути. І о 5 ранку я вже не витримала і закрапила знеболюючі краплі. І знову ж таки, дуже круто, якщо ви живете з кимось, і ця людина може вам допомогти. Тому що коли у вас болять очі, ви не можете їх нормально відкрити, вони сльозяться, ви не бачите, що ви робите, вам треба знайти правильні краплі, прочитати інструкцію, як їх крапати. Можливо, навіть краще, щоб вам хтось їх закрапав, якщо ви самі не можете це зробити. І так, другий день. Праве око боліло, відчуття болю з'являлось різко і надовго. І ненадовго, перепрошую. Відчуття, ніби в око штрикали дровинякою. Так. Майже весь день закритими очима, ввечері сходила на вулицю на 20-30 хвилин і пошкодувала про це. А я виходила, коли вже сонце сідало, це була, може, десь 7 вечора.
І був вітер, і він надмухав в очі, і це було дуже неприємно. Десь о 19 я закрапила знеболюючі краплі і потім ще раз о 4 ранку. Іноді робила холодний компрес за рекомендацією лікаря, але він дуже слабо мені допомагав. Тобто я брала чистий кухонний рушник, змачувала його в холодній, прям такій крижаній воді і накладала на очі. Він, звичайно, грівся через тепло мого тіла і не дуже мені допомагав, але, можливо, все ж таки щось робив і знімав хоча б набряк через те, що очі постійно сльозились. Третій день. Очі сильно сльозяться і хочеться їх постійно закрити. Від постійної сльозотечі нежить. Знеболюючі краплі діють кілька годин, але дають ефект хвилин через 30. Перш ніж допомогти, ніби роблять ще гірше. Все ще болить праве око спазмами, в телефон дивитись все ще дуже важко. І так як я не могла нічого дивитись, все, що мені було доступно, тільки слухати закритими очима, і в цей час я переслухала півтори книжки по Гаррі Поттеру, аудіокниги, і, можливо, слухала серіали, коли їх хтось дивився. Четвертий день. Найгірший і найскладніший день. Навіть дзвонила лікарю. Дуже сильно боліли очі, сльозились, дуже важко було їх відкрити, щоб закрапати. Вночі прокидалась так само один раз, після обіду стало легше. І та от в четвертий день це реально було дуже важко, тому що ти крапаєш краплі, вони спочатку не допомагають, потім допомагають, потім якось швидко проходить ефект, і ти не можеш нічого зробити. Ти думаєш, на що я це з собою зробив? Я подзвонила лікарю, вона сказала, заспокойся, все нормально, все так і має бути. Ще раз, це стосується тільки методу Streamlight і тільки мого власного досвіду, тому що я знаю багато історій, коли люди роблять ласік, ласек, оці контактні методи з лоскутом, і у них очі заживають буквально за 1-2 дні, вони вже через вихідні готові йти на роботу. Зі мною було все зовсім не так, тому якщо з вами це станеться, я хочу, щоб ви розуміли, ви не одні такі, і це нормально, і це пройде 100%, я вам гарантую, буде краще. І п'ятий день. Останній раз вранці закрапила знеболюючі краплі, погано спала вночі, багато разів прокидалась, але могла засинати знов, нічого не приймаючи. В цілому дискомфорт слабшав, очі все ще важко довго тримати відкритими, але з наступного дня ставало все краще і краще. Протягом першого тижня всі штори були зашторені, зір залишався нечітким і мутним, особливо важко було фокусуватись на деталях і екранах телефону або телевізора. Обмежень по зоровим навантаженням мені не ставили. Рятувалась аудіокнигами. <laughs> Ось такі нотатки у мене були по періоду реабілітації.
І тепер такий заключний етап по післяопераційних обстеженнях. На сьомий день, 28 вересня 2023 року, я поїхала в клініку, щоб зняти захисні контактні лінзи. Медсестра мені їх зняла, подивилась на стан рогівки, сказала, що все загоїться досить нормально, і дала нові рекомендації. Мені довелось купити ще одні краплі приблизно за 100 гривень. Дуже важливо притримуватися водного балансу, тому що очі багато сльозяться, вони можуть пересихати, воду пити необхідно. А також захищати очі від сонячного світла і в цілому від яскравого світла. Наступний візит у мене був вже 10 жовтня 2023 року. Мені перевірили гостроту зору, і ліве око бачило 120%, а праве 90%. І мене це бентежило досить довгий час. Тобто, знову ж таки, люди, які роблять інші методи, кажуть, я вже там на перший, на другий день бачив 120%, взагалі все супер. Але у мене так не сталося. І мене це турбувало. Я думала, може, корекція не спрацювала, може, я щось зробила неправильно в момент операції. Я питала лікаря, але вона казала, ні, все нормально, око загоюється, треба дати час. І у мене на те, щоб зір стабілізувався от прям повністю, пішло місяці 2,5, можливо, а може навіть 3. Тому, якщо ви бачите після корекції не прям ідеально, не переймайтесь. Вам потрібен час, очі загояться і все стане краще. Також мені поміряли очний тиск, перевірили зір при розширених зіницях знов, і лікар сказала, що причина не ідеальної гостроти зору в краплях дексаметазону. Змінила розклад закрапування і назначила візит через місяць. Також сказала не перейматись і жити нормальне життя, коли пишу, наприклад, і літери розпливаються, а я в цей момент вже почала працювати, я працюю майстром манікюру, тобто я фокусуюсь на деталях, дивлюсь близька на нігті, на шкіру. Також я писала нотатки, намагалась малювати розмальовки. І мені треба було спеціально фокусувати зір, тобто вчити очі в нових умовах фокусуватись і напружувати його. І загалом з 28.09 по 10.10 зір поступово покращувався і налаштовувався. Коли я пишу цей текст, він все ще трошечки пливе. І я писала його коли? А я не знаю. <laughs> Але все нормально, потім все стало окей. І наступний візит в мене вже був 13.11.2023. І двома очима я вже бачила рядок 1.2.
Лівим оком так само 1.2, а правим оком тільки 1.0. Тобто це був 10-й рядок. Лікар призначила 3 тижні перед сном крапати мезотон, щоб знімати втому очей. Все ще трішечки розпливається текст як вдалечині, так і маленький на телевізорі, ніби двоїться. В цілому лікар мені сказала продовжувати зволожувати очі протягом 6 місяців. І ще такий момент, на який хочу звернути увагу. Я не знаю, можливо, це тільки у мене так, можливо, у багатьох людей, але іноді, коли я хочу потерти очі, я відчуваю той самий такий гострий біль, як і тоді одразу після корекції. Тобто не прямо коли просто трішечки почухати, а знаєте, так нормально почухать, вдавить, там щось порозтирати, як раніше, я тепер не можу так робити, тому що очі болять. Я сподіваюся, що пройде все ще якийсь час, і вони повністю загояться і відновляться, і це зникне. А якщо ні, то так вже й буде. Не буду так сильно терти свої очі. Але хотіла сказати, якщо ви з таким стикнетесь, теж знайте, що ви не одні. В заключення хочу сказати, що лазерна корекція зору – це насправді дуже крутий інструмент, але варто пам'ятати, що це не на все життя. З віком зір знов почне змінюватись, можливо, якісь внутрішні причини вашого організму будуть сприяти тому, щоб зір почав змінювати ще раніше. Тобто ніхто не дасть вам 100% гарантії, що от ви зробите корекцію і будете бачити ідеально до кінця свого життя. Може, вам пощастить, але, скоріше за все, ні, і варто зважувати всі ризики, всі за і проти. Я робила корекцію, як я вже сказала, в 22 роки, і до такого старечого погіршення зору, як мені здається, у мене є хоча б запас ще в 20 років, тому я для себе вирішила, що це виправданий крок, і жити, навіть якщо я буду жити без окулярів хоча б 5 років, це все одно того варто. Я вже чесно забула, як це кожен день носити окуляри, як це їх знімати і не бачити. У мене не було ефекту вау після корекції, тому що я носила окуляри, і я в них бачила, дуже добре, можна сказати, ідеально. Але якщо ви не носили лінзи або окуляри і бачили все погано, то після корекції у вас життя зміниться просто на 180 градусів. Світ перевернеться, і ви побачите, наскільки все деталізовано, ви зможете читати, дивитись телевізор, бачити вдалечині людей, звірей, взагалі все, що ви можете бачити, ви будете бачити, і це чудово. Також важливо пам'ятати, що зір треба берегти, треба робити перерви, коли ви довго читаєте, працюєте з комп'ютером, дивитесь щось в телефоні.
Захищати очі від сонця. Дуже важливо мати якісні сонцезахисні окуляри. Повірте, це теж окупається. І так, це не дешева така інвестиція в здоров'я, але я вважаю, що вона реально того варта. Тому якщо у вас є така мрія, у вас є така можливість, є медичні показання зробити лазерну корекцію, не бійтесь, це реально не боляче. Ви переживете і будете згадувати цей досвід з посмішкою і бачити все навкруги.